І всім привітики! І ви на каналі Сакура. І сьогодні, як ви бачите, новиночок немає. Всі колекції, які нам вже знайомі теми, та лапки, запитання, дівчина, літо і капібари. Але є ось такий ось пакетик. Це мені, е, так сказати, добре, все потім розкажу. А, і, до речі, сьогодні ми закінчуємо колекцію табалапки. А в наступному відео будемо закінчувати запитання. Запитання і все. Запитання і літо або новий каталог. І давайте розпочинати. Для початку приберемо ось цей пакетик. Я його зараз, коли оберу пакетики, я його розпакую. Так. Це, до речі, пакетик від моєї підписниці. І давайте вибирати пакетики. Перше, це у нас теми. Навіть не знаю, який обрати. Я, напевно, хочу, хочу, хочу. Ну, хай буде ось цей ось пакетик. Він великий. Так, тут не видно. Угу. Це ми обираємо ось сюди ось. Давайте кудись сюди. Так, і ось такий пакетик. Тепер табалапки сьогодні закінчуємо. Сьогодні у нас ось рожева. Сюди. Потім запитаннячка на, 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 наприклад, ну, ось це ось. Так, тепер дівчина, дівчина, дівчина. Так, я навіть не знаю. Давайте ось це ось пакетик. Тепер літо або новий каталог. Я не знаю. Давайте ось це ось літо. А новий каталог вже відкриємо завтра. Літо кладемо. І капібари. Так, так, так. Давайте ось це ось. І ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пакетиків на розпаковочку. Але у нас ще є ось такий загадковий пакетик. Давайте його відкриємо. Тут ось такий ось пончик.
Як його відкрити? Так. Ну, у мене є ножниці, я його розріжу. Так.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз.
Так. Ось така ось наклеїчка тут. Так. І давайте це приклеїмо ось сюди ось. І ось такий ось тут бантик. Так. І зараз ми його розпакуємо під музику. Так. І ось що тут. Давайте подивимося, що це у нас. Так. А ну, можна читати на відео, тому буду читати. Ось, дивіться, яке тут письмо. Привіт, я Злата. Я твоя фанатка. І я тобі приготува... приготувала колекції, перші маркери і телефон з поп-сокетами. Пока. І тепер давайте подивимося колекції. Розгортаємо. О, просто дивіться. Так. Тут, я як розумію, маркери, про які вона писала. Їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім маркерів. Дякую тобі велике, передаю тобі привітик. Так. Це у нас попсокети на iPhone. Я так розумію, що вони не в пакетиках, а... Ой, а на другій просто стороні. Так. А що це? А, я зрозуміла, вона мені казала про це. Це сумочка, дивіться. Дякую тобі велике, Злата. Якщо ти додивилась це відео до кінця або до цього моменту, то постав лайк, щоб я знала, що ти дивилась це відео. Ну і давайте... Що це було? Ну і давайте тепер оберемо пакетики з наших колекцій від Злати. Так. Так, так, так. Я не знаю, бо вони тут всі однакові. Я на оцей задивилась, можливо, ось цей, а можливо, і ось цей. Ну, вони, в принципі, однакові. М-м- оцей давайте, бо він гарніше написаний. Цікаво, який там буде колір. Так, оце ми кладемо там, де всі лежать мої колекції. Так, тепер попсокети на айфончик. Тут їх дуже багато, тих айфончиків, я не знаю, який. Тут, походу, якийсь отпав. Тут, походу, якийсь отпав. І у мене п'ять процентів, просто супер. Що тепер робити? У мене п'ять процентів.
Так, давайте ще раз обирати пакетики. Тут, до речі, клей не падай. Тут, до речі, у мене один відліпився. Я, напевно, ось ось таку качечку візьму. А ось ці кладу поза кадр. І ось наш каталог. І давайте дивимося. Так, де у нас зараз новий каталог? А, ой. Та що все падає? У нас сьогодні літо. Літо ура. Так. Не обращайте внимання на лишні звуки, просто мені тут невдобно. І відкриванькаємо. Я хочу, щоб цей пакетик зберігся, тому що він мені подобається. Просто. Що це у нас? Так. Що це? Це така <laughs> картинка. Вона під, під яким вона номером? Під номером три. Вона легендарна. <laughs> Зрозуміло, зрозуміло. Так. Якщо мене не чутно, то прибавте звуку, тому що я просто ще спробую, коли буду монтувати, додати звуку. Так, як ж його? Ще й котел включився. Просто супер. О! Ось, приклеїмо його. Ось сюди, ось. І до наступної колекції. І це у нас колекція таблапки, яку ми закінчуємо. І також хочу сказати, що ось цю таблапку також робила не я, а оця ж Злата, що нам дала, так сказати, нові колекції. Відкриємо цей пакетик, відкриємо. Я хочу, щоб він зберігся. Він подобається. І номером два, то що сюди ось. Це також лапка сквішить. Так, давай. А, давай. Вона рожева? Чи що? Ні, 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 ні. Ось така ось вона. А, дуже прикольно. І давайте двосторонній скотч. Я його обично називаю двосторонній клей. Так, і приклеїмо її. Ось так вона сквішить. Давайте, ну, дев'ять із десяти. Прикольно. Тепер у нас запитання. Так, ось такий у нас сьогодні пакетик. Давайте відкриємо обережно. Під номером шість. Як це? Ні. М-м. М-м. Почекайте, нам не хватає. Я тоді підмалюю. Тут сім пакетиків. Я запуталась. Ну, це буде, давайте номер, скажімо так, п'ять. Це буде номер п'ять. Так, відкриваємо, бо я його вже не можу нормально відкрити. А якщо там взагалі нічого немає? А, ні, є. Так.
Мій улюблений блогер. Який ваш улюблений блогер, пишіть в коментарях. Ну, а мій улюблений блогер, напевно, Санака чи Юкаю. Е, а якщо не з паперових, то, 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 напевно, напевно, м, а, зараз я вспомню і скажу. Так, клеїм. Мені подобається Афінка. Тепер дівчина або що у дівчини сумки. Ось така ось сьогодні відкривашечка. Вона спрацювала. Давайте подивимося, що це. О, господи! Це ключ від будинку під номером три. Ось тут ось. Так, приклеїла. І наступна колекція. Наступна колекція в нас капібари. Відкриванькаємо. Я вже бачу, що під номером два. О, господи, це свиня якась, ось така ось капібара. Так. Як її тепер відклеїти? Ну, зараз я спробую. Можливо, десь тут я збільшу швидкість, якщо зможу. І приклеїмо ось сюди ось. Господи, вона така смішна. Так, і наступна колекція. Це в нас теми. Я про них забула. Ось такі ось у нас теми. Відкриваю найбільший пакетик. Один, два, три. Спрацювала. Мені очам своїм не віриться. Просто. Це номер шість легендарний. А, це та сама кофта? Не знаю, що це. Ну, мені дуже вона подобається. Я її е, дуже довго малювала. Так, давайте відкриваємо. Ей. Давайте ось сюди ось її приклеїмо. Так, і наступна колекція в нас це маркери. Колекція від Злати. Ось такий у нас сьогодні пакетик ось такий. Так, давайте його. А як його відкрити? Злата, як його відкрити? А, все, все, без питань я побачила. Так. І зараз подивимося, що у нас тут. Я вже бачу. Вау! Дивіться. Ось такий фломастер у нас. Зелений. І ось така ось тут відкривашечка, щоб клеїти наші фломастери. Так. Давайте, оп. Просто. І клеїмо, давайте, давайте, давайте. Якось ось так ось. Ні, я не знаю, як його клеїти. Давайте, я хочу ось так. Ось так ми його приклеїмо.
Перше вже є. Так, далі у нас. Ага. Ось. Я, до речі, не дуже гарно оформила, тому що в мене, так сказати, не було часу, щоб оформляти. Але ось такий ось тут у нас айфончик з качечкою. І ось такий ось тут пупсокет. Так, давайте спочатку приклеїмо айфон. І знаєте що? Оце е, тут айфони, які мені не дуже подобаються, а отут, які мені прям дуже подобаються, тому цей айфон я приклеюю ось сюди ось. Знову котел включився. Коротше, тут приклеюю. Так. Ой. Ой. Трошечки. Почекай, Злата, як його приклеювати? Злата, як його приклеювати? Почекайте секунду, я розберусь. І ось спустя п'ять хвилин я нарешті зрозуміла, як його приклеювати. Давайте його приклеїмо. Ось сюди. Так. Ось такий ось тут миленький хомячок. Давайте його. Що це? Що за пленочка, Злата? Так. Стоп, стоп. Так, оп. А, який миленький. Я не хочу цю качечку закривати, Злат. Ну, я не хочу цю. А давайте так, я просто буду отут зверху наклеювати попсокет, а айфончик хай буде. Добре? Ну просто. Давайте е, там, де мені подобається, я буду ось тут ось приклеювати, а там, де мені які не подобається, я буду ось тут ось приклеювати. І ось такий ось у нас хом'як і качечка. І по традиції, скільки назбиралося мусору. І так, так, Злата, не обіжайся. Так, я викину твій пакетик. Ну, просто <laughs> клеточку мені не надо. Його так гарненько закрию. Так, кладемо оце все. Ось скільки мусору. Дякую, Злата, за твої дві колекції. Дякую за ось таку ось гарну сумочку. Я тобі дуже вдячна, дарю тобі сердечко. Якщо ти тут є, то став лайк, передаю тобі великі привітики. І на цьому, напевно, все наше відео закінчується. Ну, нарешті відео закінчується, тому що в мене є ще те відео, я хочу монтувати. А я так люблю знімати для вас відео, якби їх тільки не монтувати. І, до речі, до речі, до речі, хочу вам сказати, що, е, напевно, в наступному відео новиночки не буде, тому що вже і так аж дві новиночки. Ну, якщо буде, то якась така, ну, простенька. Думаю, скоріш за все, що не буде. І на цьому все. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!